Друзі, усім привітики! Сьогодні ми розкажемо вам про курс по латте-арту, який проходить в нас у двох містах. Це місто Київ, метро Академмістечко та місто Луцьк, Яровиця. Значить, починаємо ми наш курс з того, що даємо теоретичну частину. Теоретична частина займає приблизно до годинки часу. Весь інший час ми направляємо на те, що ми тренуємось. Латте-арт у нас появився в 2003 році, і за цей період часу він набрав вже шалені оберти. На даний момент часу латте-арт – це вже не привілегія для бариста, це вже необхідність. І кав'ярні досить таки великий акцент ставлять на латте-арт, тому що з приводу маркетингу це дуже сильно хороша стратегія. Коли гість приходить, йому не просто смачний дають напій, а і візуально гарний. Для того, щоб намалювати латте-арт, потрібно мати дуже хорошу базу, яку ми надаємо на навчанні. Ось ви можете зараз на відео побачити, як наші учні повністю з нуля вже малюють серце, розети та тюльпани. Наша головна задача на курсі в тому, щоб учень потім бачив свої помилки та вмів аналізувати. Ми особливу увагу звертаємо на контроль струї, контраст та симетрію. Ось це результати на відео нашого одного курсу. Ви можете побачити, як учні повністю з нуля вже малюють латте-арт. А ми вас чекаємо на наших навчаннях. Якщо ви з нуля або вже маєте досвід, запрошуємо вас до нас на навчання.